Ці ліжка встановлять у палатах інтенсивної терапії Чернівецького онкологічного диспансеру. Онколікарні віддали десяток ліжок.
Якість металу, сумніву в мене в якості металу немає. Ліжки, ліжка в доброму стані.
Окрім спеціальних ліжок, благодійники привезли з австрійської лікарні містечка Дойчланд Біарк інвалідні коляски, милиці, медичний інвентар. Весь вантаж перелічили і доправили в лікарні і пансіонати.
І наш терцентр отримає в цей день сьогодні гуманітарну допомогу, і наша центральна районна лікарня, ну і багато інших сімей, які потребують в даний час цієї гуманітарної допомоги.
Вантаж був під охороною чотири місяці, поки його розмитнювали. Щоб привезти це обладнання в Україну, один рік тривала документальна тяганина.
Спочатку комісія засідає тут, в Чернівцях, потім вона засідає в Києві, потім все вертається назад. Ну, це надзвичайно складна процедура. На е, транспортні засоби нам потрібно якось уже вишкрабувати, хто як може. Дуже часто я просто сама прошу чоловіка, він в мене також австрієць, або прошу сусідів, кажу, давайте збираємося, бо вже є допомога, а немає чим, немає коштів, щоб завести.
Корінна кіцманчанка, а тепер громадянка Австрії Оксана Твердохліб каже, за кордоном жодних бюрократичних перепон.
Буквально за день-два мені приходить список. Все обладнання, все ліжка, що там, зразу люди якось відгукуються на це. Немає так, що посилають тебе від одного кабінету до іншого.
Фонд «Серце для людей» підписав угоду з Кіцманською райдержадміністрацією про співпрацю. Влада має надати приміщення для гуманітарних вантажів.
Склад на наступний період тривалий, рік, два, три, ми будемо шукати, і я вже знаю, що ми його знайдемо, тому що є вже передумови для цього, на довготривалий термін.
У фонді «Серце для людей» цей гуманітарний вантаж оцінили на триста тисяч гривень. І це не буде разова акція. За два тижні очікують на ще один рейс з Австрії. Ним прибуде допомога на півмільйона гривень. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, телеканал «Буковина».